Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею синами забутою.
29 січня 1918 року назва невеликої станції, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Вже 25 січня 1918 року на засіданні Української Центральної Ради було прийнято четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє п'ятитисячне військо під проводом Муравйова на Київ.
На той час в Центральній Раді не було армії. Основна її частина була розбита більшовиками, а інша перейшла на бік червоних, спокусившись фальшивими обіцянками. У той важкий і грізний час на оборону рідного краю стали лише невеликі частини ідейних борців.
Тихо, хлопці, одумайтесь! Ви наша надія. Ми з таким трудом спромоглися створити першу українську гімназію. Ви надія України.
Тож ми маємо боронити її, а не по клясах сидіти.
Ви не повинні йти на смерть заради України. Заради неї ви повинні жити, працювати, вчитись, розбудовувати.
Пане директоре, якщо зараз ворог переможе, то ще багато років нам не буде що розбудовувати.
Хлопці, гайда до студентського куреню січових стрільців!
Точно!
Гайда!
А хто не піде, тому загальний бойкот, так?
Вірно! Благаю, благаю, тільки не спокушайте шості і молодші класи.
Добре. Добре.
Помагай вам Бог.
Дякую, дякую, побігли.
В такий час організовується курінь студентів і учнів. Не було часу на вишкіл. Без вишколу рушили в похід. Рушили не для того, щоб зупинити ворога, оборонити Київ, бо для того потрібно було вдесятеро більше сили. Вирушили, щоб не віддати без бою столицю, щоб змити кров'ю ганьбу, щоб своєю жертвою струснути совість України.
Стояла зоряна морозяна ніч, 28 січня. Чулася де-не-де стрілянина. Обабіч залізного насипу копали землянки. Сотник Лощенко поспіхом приготував бронепотяг. Це був відкритий вагон, на якому стояла гарматка. Лощенко під'їжджав аж до сусідньої станції Пліски і обстрілював ворожі війська. Його відвага дратувала москалів.
Надходив день 29 січня.
День слави. Мороз доходив до 15 градусів. Студентський курінь займав позиції з обох боків високого насипу колії. Біля 10-ї години ранку розпочався бій. Ворожі сили широкою лавою пішли на курінь. Свистіли кулі, рвалися гранати і шрапнелі, тріщали кулемети. В рядах ворога рідшали чорні постаті, але на їх місце ставали другі, падали другі, ставали треті.
Лиш частина студентського куреня врятувалась. Одні, що були на крайньому лівому крилі, минули станцію, яку зайняв ворог, а ті, що були ближче залізничного насипу, не знали про те, що ворог уже на станції. Вони не здавались, пробували ще пробитись. Кількох із них закололи матроси штиками. 35 чоловік потрапили в полон, між ними 7 поранених.
Усіх полонених перевезли на станцію. Почався допит і знущання озвірілих червоногвардійців. З нелюдською люттю били прикладами, кулеметами, нагаями. Здоровенний червоногвардієць із диким завзяттям висмикнув волосся з голови студента, приговорюючи: «Тепер будеш знати, як руки на пролетаріат піднімати». Далі дикун із страшною лайкою вдарив кулаком по окулярах. Розбите скло погрузло в очі. Нещасний просив добити його. «Підожди суду. У нас без суду не можна», – єхидно посміхався солдат. Тіла від знайдених крутянських героїв було поховано у спільній могилі на кручі Аскольдового кладовища. Кров під Крутами не була пролита марно. З неї, наче з безсмертя, розквітають пелюстки волі. Вже 29 січня 1919 року на роковини бою під Крутами до Аскольдової могили героїв прийшли студенти й гімназисти. Вони дали клятву на вірність Україні, на вірність тим ідеям, за які життям заплатили герої.
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.